Алея до реконструкції була вкрай занедбаному стані. Оце тільки посередині йшов асфальт з колдобинами.
Лариса Анатоліївна – корінна мешканка району Янгеля.
Якщо ви підійдете, там чистота, порядок.
Каже, на її очах занедбана ділянка перетворилась на охайне місце відпочинку.
Були гори сміття, що ногу не можна було поставити десь і пройти по цим горам сміття між деревами і всім на світі. Кожен крок у цій реконструкції узгодували з громадськістю. Ми вибирали, ми перевіряли, з нами е, якісь поради ми давали, узгоджували проекти. Е, е, даже ото бруківку, яку ви бачите, оце кольори, які ми теж підбирали, ми теж підбирали на цю бруківку. Е, дуже були довольні.
Тут встановили нові лави, облаштували дитячий та спортивний майданчики, зробили зону для прогулянок. Наразі комунальники озеленюють тамтешні клумби.
Висаджуємо для дніпрян квіти, для того, щоб дніпряни милувались.
Нещодавно тут зробили найголовніше – подачу води для поливу рослин.
Вода поруч. Тут не було води, але завдяки ка пе «Міська структура», ну, ми зробили включення, врізались, о, і тепер у нас є де підключатися, от, і поливати квіти, поливати все, що потребує води.
Пан Михайло вже сім років дбає про цей сквер. Каже, раніше машина привозила воду раз на тиждень, без поливу все засихало.
Поставили крани, зробили виход до верху, для того, щоб було зручно підключити ось таку шлангу. О. І щоб користуватися водою можна було зручно. У нас є вода.
Окрім цього, у сквері подбали і про безпеку.
Ми обезопасили містян, а особливо маленьких містян наших, від дороги. Ми встановили там невеличкий паркан для того, щоб їх захистити, щоб вони не вибігали з дитячого майданчику і не біжали під колесом автомобілів.
У свою чергу комунальники звертаються до містян із проханням не вандалити і дбайливо ставитись до комунального майна.